Друзі, мені, якщо чесно, важко навіть уявити, як виглядає кімната нагород, колекція нагород наступної учасниці номінації «Авторська пісня». Напевно, це точно ціла кімната, тому що в її активі, я от собі навіть підкреслила, тому що запам'ятати це прям не віриться, щоб просто запам'ятати. 195 дипломів та 41 відзнака гран-прі різноманітних фестивалів, як в Україні, так і поза її межами. Я впевнена, що цій дівчині особливо хочеться отримати відзнаку і, можливо, навіть перемогу у фестивалі «Чорноморські ігри 2023». І вона буде займати особливе місце в її величезній колекції. Давайте зустрічати. Софія Мариняк, місто Львів. Ваші оплески.
Вільна й незалежна моя батьківщина, квітуча й славна моя Україна. Так гарно хлюпоче потічок карпатський, та зацвітає поле пшениці золотій. Вільна я і вся моя земля, українська душа нескорена і сильна. Вільні ви, козацькі сини, їх кров у ваших жилах, наша віра ніколи не засне, ніколи не засне.
Віра наша не згасне, ніколи не згасне.
Незалежні вільні України діти, цвіт нації квітне і так хочеться жити, так хочеться жити у мирній країні. Під синім небом ми хочем любити, ми хочем любити. Вільна я і вся моя земля, українська душа нескорена і сильна. Вільні ви, козацькі сини, їх кров у ваших жилах, наша віра ніколи не засне, ніколи не засне. Ти повір у нашу кращу долю, ти повір у наше світле майбуття. Ми в боротьбі таки здобудем справжню волю, під мирним небом наше зміниться життя. Розвіються ці чорні страшні хмари, минуться усі наші негаразди. Наше сонце скоро зійде, ми подолаєм все, така наша доля. Сильні і Вільна я. Я, й Україна моя, моя, моя. Вільна я, і вся моя земля, українська душа нескорена і сильна. Вільні ви, козацькі сини, їх кров у ваших жилах, наша віра ніколи не засне, ніколи не засне. Ти повір.
Софія Мариняк, місто Львів. Дякуємо тобі за виступ.